Привіт усім, друзі! Audi A6 C5 2.5 турбодизель. Прийшла пора міняти радіатор охолодження. Він тут є двохконтурний, тому що коробка автомат. І тут плюс ще охолоджується і нагрівається масло з коробки. Так, але хочу сьогодні розказати про сам бампер, оскільки в процесі експлуатації було таке питання. У самому бампері були звуки, такий аж дзвін був, навіть коли по бамперу вдаряли рукою, він дзвенів всередині. І ось прийшла пора і добрались до бампера. Так, причина така. Взагалі був тільки один кріпильний болт, який бампер кріпить ці кронштейни. З однієї сторони був, з іншої взагалі його не було. Зараз розкажу, в чому все діло. І цей один не затягнутий був. Так, все діло в тому, що там у нас в алюмінієвому підсилювачі бампера отакі алюмінієві штучки стоять. Вони там плавають, щоб можна було поцілити болтом. І, друзі, вони просто, в них зірвана різьба. Зірвана різьба, їх обоє викинув. Значить, тут в бампері цей підсилювач. Викручуємо просто болтики. І потрібно зняти одну форсунку омивача правої фари, ну або любої фари, для того, щоб він звідси міг вилізти. От. Таким чином виймаємо його. І ось тут у нас стоять алюмінієві пластинки з алюмінієвою різьбою. Ось що я придумав. Знайшов металічні пластинки з відповідним діаметром і різьбою. От. Взяв таку пластину.
І прикрутив. І вона у нас там має ось ход, плаває, щоб так само затягнути. Це все діло тут дуже хорошо треба промазати солідолом, щоб не ржавіло і щоб легко крутилось. З цим зрозуміло. А чого ж дзвеніло? Дзвеніло через те, що тут у нас отакі втулки. І коли тут взагалі не було болта, а там він не затягнутий був, тому що там не було різьби вже. І оці металічні чашечки, вони просто по цьому підсилювачу брязкали. І тому вони давали дзвін. Тут взагалі не було болта, тому що тут, ну, я вже вставив, у верхній чашечці стоїть гайка, гайка пластикова. І вона уплотняє, ну, відповідно, болт в ній теж крутиться. Ось. Діло в тому, що вона була вирвана і валялась там всередині. Зняв нижню чашечку, вона випала, і я її назад туди запресував в своє посадочне місце. У нижній втулці просто резинова манжета, яка уплотняє також, щоб звуків не було. Можна її ставити назад. Ось так. І таким чином, коли у нас все плотненько закрутиться, притягнеться цими пластинами і не буде нічого дзвеніть. Ось такий лайфхак. Слава Україні!